Як з українським атестатом після 11 класу можна тут прокласти тобі шлях до вищої освіти. Розкажи, будь ласка, про це.
Якщо ти навчався 11 класів в Україні, ти ні в якому разі не викидаєш той свій атестат у помийку, він тобі точно знадобиться, і це супер, що ти це зробив, ти молодець. Перший і найпопулярніший шлях, який зараз дуже багато людей обирають, це непогано, але це має також деякі обмеження, про які я обов'язково зараз згадаю, це Studienkolleg. Це така штука, яка була популярна ще за часів до повномасштабного вторгнення або до війни взагалі в Україні. Діти їхали в цей самий Studienkolleg ще 10 і 20 років тому. Studienkolleg – це як підготовчий курс до вищого навчального закладу. Все, що тобі треба, то лишень мати атестат про повну середню шкільну освіту з доступом до вищого навчального закладу з країни походження. Я це так складно кажу, тому що це не йде мова особисто про українських дітей чи якихось певних дітей, будь-яких дітей з будь-якої країни світу, якщо вони там отримали отой атестат, який їм дає змогу вступати у вищий навчальний заклад у себе на батьківщині. Тому от коли в нас 11 класів у кишені є, треба вступити в цей Studienkolleg. Крім цього атестату про 11 класів, який має бути переведений, але не має бути затверджений, завірений, треба мати рівень B2, підтверджений сертифікатом, причому певним сертифікатом. Більше Studienkolleg не підійде B2 Beruf, отой, що надає Джоб-центр, який надає BAMF, який сплачується за державні кошти. В більшість не підійде, але не в усі. Є такі, куди підійде. Там вже, забігаючи наперед, там все регулюється виключно самим вищим навчальним закладом. Атестат про 11 класів, B2 сертифікований, скласти іспити для вступу. Ну, от як у нас дітки складають той НМТ або ЗНО за старою системою, ось треба там вступний такий іспит скласти. Чи він складний? Ну, нелегкий. Можна його скласти? Можна, 100%. Ну, тобто, нічого там за межами можливого немає. Але так, треба його скласти, треба туди вступити. 2 семестри продовжується навчання. У державних Studienkolleg навчання безкоштовне, але треба сплачувати семестровий внесок точно так же, як і при будь-якому навчанні у вищому навчальному закладі.
Так, приблизно 300 євро, 300-400 я дивилась.
Так. Так. У приватних Studienkolleg може коштувати, там, починаючи від 1000 євро і до 15 тисяч євро, до яких за абсолютно для мене незрозумілих сум.
Так, я дивилась, що може бути за семестр 5 тисяч євро, а 2 семестри – це 10 тисяч євро за рік навчання.
Studienkolleg.
Дуже дорого, так. То треба мітити тільки на безкоштовний варіант.
Так. Що здебільшого зараз всі і роблять. Треба повчитися у ті 2 семестри і треба скласти ще після них також іспити. Це не просто ти походив, тобі зарахували там щось і ти перейшов безпосередньо до вишу. Ні, ти після цього складаєш іспити, ФСП він називається, і отримаєш за них бали, які потім тобі враховуються у загальну там таку оцінку, яку прийме або не прийме твій вищий навчальний заклад, в який ти там хочеш вступати. Оце, якщо так коротко і базово про сам цей Studienkolleg, які є підводні камені. По-перше, діти, які закінчили 11 класів не в загальноосвітній школі у нас в Україні, а через коледжі. Ну, тобто в нас же така система, що дитина може після 9 класу піти в коледж, але вона там все одно обов'язково отримає атестат про 11 клас. Тобто вона не може його не отримати. Який-небудь, але отримає. Там четвірки можуть стояти усі, але вона його отримає. Так от, ось такий от атестат не можна подавати у Studienkolleg. Тобто ось такий атестат вони не приймуть. Другий підвох такий – це те, що туди складно вступити просто бюрократично. Якщо ти десь якусь бумажку неправильно загрузив, а ти не подаєш документи безпосередньо у вищий навчальний заклад, ти подаєш документи через систему Uni-Assist. Є Studienkolleg, які приймають документи самі, ну, без цієї системи, але їх мало. Загалом через такий онлайн-портал. Якщо ти там десь схибив, тобі прийшла відмова і все. І ти чекаєш, коли ти там можеш на наступний семестр вступити. І, чесно кажучи, от минулого року троє моїх дітей, ну, тих, що у школі в нас були, провалилися саме на цьому етапі. Вони просто десь там галочку не поставили, десь вони там щось не догрузили, десь там вони щось невчасно принесли. І вони провалилися просто на етапі подачі документів, вони навіть до іспитів не дійшли. І це, звичайно, абсурд, але це така теж дуже неприємна і не дуже мотивуюча історія. І третій пункт. Дуже багато людей обирає зараз цей шлях. Тобто його обирали усе життя усі. Китайці, південні корейці, усі можливі люди з Африки, хто завгодно, вони їхали сюди навчатися через цей Studienkolleg. І якась там квота наших українських діточок, які там також це робили. А тепер масово усі наші діти, які мають 11 класів, подаються на Studienkolleg. І вони просто створюють шалену внутрішню конкуренцію одне одному. А місць все також 10 залишається. Там невелика квота іноземного вступу. Чи не взагалі, і через Studienkolleg перед усім.
Ну, я чула, що на деякі факультети, бо там 4 є варіанти, то і по 20 чоловік на місце є.
Добре, що ти мені нагадала сказати про це, так, що 4 є напрямків у Studienkolleg, і який ти обрав, на тому тобі далі і навчатися. Ну, власне кажучи, це таке ж саме обмеження, як і Fachabi, Fachabitur. Як іноземний студент ти можеш подати свої документи лише один раз. Якщо ти вже цей шлях провалив, то треба думати про те, щоб вступати через загальні квоти, ну, як не для іноземних студентів, а як для німецьких студентів. І ще один спосіб вступу з нашими українськими документами без Studienkolleg – це 11 українських класів, атестат повної середньої освіти української і 2 семестри навчання в Україні. Тобто один рік або 2 семестри ти навчаєшся в Україні у вищому навчальному закладі, Бажано на очній дистанційній формі, а не на заочній, але бажано таке. Тобто це ніде не прописано прям так центрально, що ось ті, хто на заочці, не може цього робити. Ні, такої інформації ніде нема. Але, як я вже казала, кожен ВНЗ розглядає кожну справу окремо, і вони повністю керуються своїми власними там якимись міркуваннями і принципами.
І після цього року чи двох в університеті українському ти на який курс ідеш в німецькому університеті?
Перше, один рік в університеті в Україні замінює тобі оті 2 семестри у Studienkolleg. І, звичайно, ти вступаєш тільки за своїм фахом. Якщо ти вчився на економіці в Україні, ти можеш вступити на перший курс економіки в якомусь німецькому виші. Ще невеличка поправочка з приводу медиків. З медиками там не так просто. Вони також можуть вступати, але там не вистачає, за моєю останньою інформацією, там не вистачає 2 семестрів. Тобто не один рік там навчаєшся, ти маєш більше, ніж один рік. Не буду говорити, скільки, поки не буде остаточної інформації, власне кажучи, а скільки це більше, ніж один рік. Цей шлях обирають багато. На мій погляд, простіше він, ніж шлях через вступ через Studienkolleg, тому його багато хто і обирає. Якихось особливих підводних каменів я ще поки що не знаю, не бачила, щоб хто-небудь там на якомусь з цих етапів провалився, провалюється вже потім з навчанням, бо навчання у ВНЗ в Німеччині сильно відрізняється від українського. Воно не складніше, воно сильно інше, точно так же, як молодша школа в Німеччині, вона не складніша і не простіша від української, вона сильно інша.
Складніше? Так.
Все залежить від того, наскільки ти можеш свою формацію перестроїти швидко на нові рейки, на нові ланки. Я хочу ще додати до попереднього пункту, дуже-дуже мало хто знає, що наші 11 класів також можна використати для того, щоб вступати у гімназію або для того, щоб вступати у Фахобершуле. І це супер важливо, тому що цим шляхом йдуть дуже мало людей зараз, і, відповідно, там не така велика конкуренція, як при вступі у Studienkolleg, але це надає також певні переваги. Це вже буде німецький шлях. По факту ти доходиш до Abitur і використовуєш вже для вступу у ВНЗ не іноземні квоти, а загальні квоти, німецькі квоти. Звичайно, це буде також складно дійти до Fachabi або Abitur, але цей шлях також має переваги, тим, що якщо це Abitur, це буде не обмежено, якщо це Fachabitur, це буде обмежено точно так же, як Studienkolleg, але це буде, на мій погляд, набагато легше і відкриває багато дверей до Ausbildung, який ти можеш отримати лише з Fachabitur. Тут я маю ще зазначити, що той самий Ausbildung, який дуальний, його не весь можна зробити з такого рівня низьким атестатом, скажімо так. Є такі, які ти можеш робити тільки з Fachabitur або навіть тільки з Abitur. Ну, звичайно, мова Мова – це головне. Для того, щоб навчатися у вищій ланці, якщо це там 11, 12, 13 класи, мова має бути B2. Це без обговорення. Але якщо в тебе є мова B2, ти береш свій атестат за 11 класів, також його тільки перекладаєш, нічого більше з ним не треба робити, Anerkennung не треба робити. Школи самі цим займаються. Приходиш і кажеш: "Я хочу до вас вступати у гімназію. Ось, будь ласка, я виконую вимоги гімназії". Там, звичайно, в атестаті 11 класу є оцінки, вони мають відповідати там певним оцінкам за німецькою системою. Якщо це добрі, гарні оцінки у вашому українському атестаті, за умови мови B2 вступати ось цю Gymnasiale Oberstufe або ж у Fachoberschule при Schulzentrach, Oberstufenzentrach, Berufliches Gymnasium, ну і ось всій цій палітрі, про яку я сьогодні говорила. Супер останній шлях, ти мені нагадала своєю фразою, що не усім потрібна вища освіта. На даному етапі, можливо, вища освіта тобі і не потрібна, але вікно це ніколи не закриється. Є такий шлях, коли ти зробив Ausbildung, ти отримав свою професію, ти можеш після цього повернутися до школи, до професійної школи і зробити там за один рік, це називається також Fachoberschule, але однорічна Fachoberschule, і ти можеш там зробити собі оцей ось Hochschulzugangsberechtigung, тобто допуск до вищого навчального закладу. І ось якщо тобі після твого Ausbildung ну дуже-дуже кортить все ж таки вступити у виш, ти не можеш це зробити, просто зробивши Ausbildung, але ти можеш повернутися до школи, за один рік зробити Fachabi, після цього вступати. Тобто варіантів дуже багато. Якщо ми говоримо про етапи, дуже важливо згадати про гроші. Як тільки ти перестаєш навчатися у загальноосвітній школі або у Willkommensklassах будь-якої форми, будь-якої школи, тебе чекають зміни у фінансуванні твого життя державою. Тобто є випадки, коли ти змінюєш форму навчання, і Джоб-центр тебе більше не вважає своїм клієнтом і не вважає себе більше відповідальним за тебе. Це все дуже індивідуально треба роздивлятися, і тоді витоком твого фінансування будуть якісь інші гроші. Звичайно, ти не залишишся просто без цього фінансування базового, але воно буде йти з іншого котла, з іншого витоку, і треба буде заново ставити усі ці Anträge, тобто заново подаватися на іншу систему допомоги, чи то стипендія, чи то допомога для Ausbildung, чи то просто, можливо, допомога на житло і так далі, і тому подібне. На це все дуже-дуже-дуже важливо зважати, коли ви приймаєте якесь рішення, і на це важливо зважати здебільшого не дитині самій, а батькам, тому що, в принципі, фінансування дитини На період усього навчання лежить на батьках. Але така ситуація, що дуже багато батьків наших діток ще не працюють і, можливо, не почнуть працювати там у наступний рік, коли дитина вже буде змінювати свою ситуацію по навчанню.
Наприклад, дитина пішла навчатися на Ausbildung, до цього часу сім'ю підтримував Джоб-центр, оплачував житло і давав соціальні виплати. То після цього, ну окей, дитина вже не буде отримувати цих соціальних виплат, але батьки будуть отримувати надалі?
Батьки будуть надалі отримувати свою частину соціальних виплат. Дитина буде отримувати свою зарплату з Ausbildung, і вона не буде отримувати від Джоб-центру, відповідно, оту свою частину.
Так.
Наприклад, там було якесь дороге житло. Ну, от, припустимо, родина живе у Мюнхен, де житло дуже дороге і воно покривається там джоб-центром. Може бути таке, що зарплата з Ausbildung не покриває. Є якась дірочка, хтось має компенсувати, тобто хтось же має сплачувати це житло. Для цього існує система допомоги, є Ausbildungsbeihilfe, berufliche Ausbildungsbeihilfe. Тобто це ще якийсь котел, ще якісь гроші, але треба про це піклуватися, треба завчасно подавати туди запити, щоб не було такого, що ви чекаєте знов-таки, що джоб-центр все компенсує, тому що не вистачає, а джоб-центр каже: ні, я більше ні.
Якщо б ви хотіли більш детально розібрати тему фінансування, напишіть про це. Від кількості коментарів я буду розуміти, чи запрошувати Дар'ю Матющенко ще раз на інтерв'ю. Звертаю вашу увагу, що це вже третя частина інтерв'ю. Посилання на попередні дві я залишу в описі до відео.